Російські окупанти знову почали активно обстрілювати українські міста. Почастішали нічні тривоги. Деякі містяни панікують через закриті укриття у багатоповерхівках. Вінниця – одна із небагатьох міст, яке має онлайн-карту сховищ. Найчастіше для мешканців висоток укриттям є підвальні приміщення. Ключі, як правило, зберігаються у голови О С Б Б або у головного по будинку. І коли лунає тривога, люди не завжди можуть потрапити у сховище. Про це у соціальних мережах скаржилися мешканці деяких будинків в одному із мікрорайонів міста. Ми запитали у людей, куди вони йдуть під час тривоги.
Коли почалась війна, то ми ходили в школу в укриття або там напроти через дорогу, потім там перестали пускати. І в нас лише підваль, ну, підвал, який не облаштований для того, щоб туди спуститися і бути там з дитиною. Там немає умов.
А у вас ключі від підвалу у вас є в будинку?
Е, є, так. Ключ то є, але
Ви знаєте, в кого він знаходиться, ці ключі?
так.
Ніхто не піде в підвал, е, дому п'ятдесят років ми живемо на вулиці, і як не дай Бог що случиться, то звідти вже ніхто ніколи не вийде.
Дуже рідко спускаюсь.
А, а куди саме ви спускаєтесь?
В Мегамол.
В під'їздах є укриття підвальне?
Е, є, але це так, якби подвальне приміщення.
А куди ви спускаєтесь?
Мегамол.
А чи є у вас ключі від цього підвального приміщення у вас в квартирі?
Е, ні, немає.
А ви не знаєте, в кого вони є?
Ну, взагалі, взагалі не знаю.
А
Я не вважаю, що це бомбоубіжище, підвал.